Привіт усім, хто за нами слідкує. Сьогодні вам розкажу і покажу ось таку машину, яка готова вам заробляти кошти. Peugeot Boxer 2013 року, 3-літровий дизельочок, 340 тисяч пробігу. Тентована буда, ідеальна рама. Зараз пробіжимося по кругу, щоб ви бачили цей автомобільчик. Все обслужено, готово до експлуатації. Має ось такі бардачочки, лімар спальничок, вебаста в автомобілі встановлена. Зараз побіжимо по салону, розкажу більш детально, що в нас тут є. Так, для комфорту водія сидіння пілот, склопідіймачі, пневма, коректор фар, мультикермо, клімат-контроль, мультимедійна система велика, вже класненька, підлокітнички, лючок, все для комфорту. Хто собі шукав таку машинку, знаходиться вона в місто Бердичів, автомайданчик BR auto. Приїжджайте, оглядайте, будь-яка перевірка, тільки за. Тому чекаємо на майданчику за класною тачкою.